Хотіла ще додати вам таку, такий невеличкий додаточок такий на тему, як ми допомагаємо один одному, коли хтось з нас має вже той рівень свідомості. Рівень свідомість – це розуміння, так, розуміння. Розуміння просто з якогось такого поля, де от структура твоєї свідомості, вона стає цілісною, а не розірваною, так? І я хотіла вам сьогодні розповісти таку маленьку ще історію на тему, як ми допомагаємо один одному. Декілька днів назад мені прийшло оповіщення, знаєте, як Фейсбук присилає там день народження сьогодні у того, того, того з ваших друзів. І мені приходить це оповіщення, і я глянула, а це якраз, так, це було дев'ятнадцятого січня, це якраз було це свято, і я, водохреща, і я, значить, глянула, хто там, чи є там день народження, чий там день народження з моїх друзів. І побачила і згадала одну дуже чудову дівчинку. А декілька років тому вона пішла з життя, її звали Вікторія. І, і вона, вона була колись у мене на консультації, вона звернулася до мене за допомогою, тому що вона хворіла на рак. Чудова, чудова, красива, сильна. Вона жила в Одесі, у неї залишилося двоє дівчаток, двоє донечок і чоловік. Вони будували будинок свій приватний в той час, і вона захворіла на рак, і якраз її перенесла важкі операції, і вона приходила до мене вже після серії операцій, після хіміотерапії. Я намагалася їй допомогти. І потім вона ще трималася, вона писала блог свій, вона вела, розповідала про те, яка вона сильна, як вона справляється, як вона дивиться, вона гуляла, ходила. Я дивилася, як їй важко було, я дивилася всі її відео, намагалася її підтримати. Потім на деякий час вона десь так пропала з поля, з поля мого бачення, і потім, потім І при, прийшла мені така думка, просто легенько, як завжди, знаєте, отак, так легенько торкнулася. Я її згадала. Я її згадала і послала їй, просто опублікувала на її сторіночці у Фейсбуці. Не знаю, чому, мені так захотілося. Я знайшла таке малесеньке відео, там буквально на п'ятнадцять секунд, там, де стоїть тюльпанчик біленький, серед червоних тюльпанів біленький стоїть, і на ньому крапельки роси, і на нього падає сонечко, і він отак от, ця роса так тремтить, тремтить на ньому, і він так трошечки покачується на вітер, і він такий гарний, він живий такий. І ця роса там, і я думаю, я її хоч, ну, просто пошлю. І я написала їй там декілька буквально слів в тому плані, що пам'ятай, що ти є сама та живість, де б ти не була, сама ота свіжість сонячна, росиста, ти просто є, ти просто є така. Просто пам'ятай. І все, і послала. І я якось там довго не заходила в Інстаграм, а, і потім бачу повідомлення там у мене були, десь, може, неділі дві я туди не заходила, не, не мала змоги, часу не мала, можливо, не знаю. Я побачила повідомлення, і вона мені написала, Віка написала мені: я оставила, я бросила все, оставила только твои стихи. Это единственное, что я могу читать. І потім через якийсь час я побачила вже її друзі почали писати, що Вікторія покинула цей світ. І якраз це буквально там декілька днів, і пішли вже ці всі дописи, пішли там співчуття і все, і я зрозуміла, що то було, були якісь останні її дні. І ви знаєте, коли мені люди кажуть, що я залишаю тільки твої вірші, бо тільки в них я бачу себе, бачу в них правду, якусь істину, якусь ніжність, якусь мудрість, якесь там ще щось. Кожен бачить там себе. Тому життя інколи, воно якось, знаєте, зв'язує. У мене багато таких є випадків, коли мені просто ви пишете, я завжди боялася говорити там на публіку.
А я питаю, чому? Ну, бо в мене такий голос, там всі кажуть, що я така, от, що така вже жінка доросла, голос як у дитини. Я кажу, ото так бери і тим от дитячим голоском говори все, що ти хочеш сказати, не дивлячись ні на що. І починаєш розговорювати, розкривається в людини ота глибина через отой голос, який вона говорить, і вона говорить такі усвідомлення про себе. І потім, коли вона пише мені, я перестала боятися, я стала дозволяти собі більше, я стала впевненою, я знаю, хто я є. Да? І слова вдячності завжди звучать. І от оці, коли я кажу мудрі, неповторні люди, в мене навіть є вірш, який написала одна з моїх учасник курсу «Цілитель», коли вона написала, у людей відкриваються, розпаковуються просто таланти, розпаковується їхня якась така вільна воля, вона розпаковується з глибини знання про себе. Тому що це є щось таке, знаєте, неймовірне. І ось коли я, я навіть, пишуть мені, я навіть не знала, що я це можу, я навіть не знала, що це таке. А я кажу, оце бачиш, що значить попасти в те місце, де ти відкриваєш саму себе, як оту неповторну квітку душі своєї. І вона починає цвісти, жевріти, процвітати, трепетати. Вона починає говорити тобі дякую за те, що ти знайшла час, щоб змінити себе. І зараз такий період, друзі, коли якщо ти не проявиш себе істинного, то ніхто тобі цього не зробить. Розумієте? Знать, хто ти є тут, і проявить в себе як істинного, так? Без отієї всієї шелухи, без тих плевел, а проявити себе як оту сяючу штуку, так? То це дуже важлива місія кожного з нас тут і зараз. І чим швидше і краще ми це зробимо, кожен собі, тим красивішим буде наше майбутнє тут і зараз. І тому я завжди звертаюся до всіх вас з таким, знаєте, призивом. Давайте разом творити оте майбутнє, яке має розкритися для наших дітей, внуків, правнуків. А часто я на своїх курсах задаю питання. Задання, завдання, вірніше, не питання, а завдання. Напишіть, будь ласка, Своє, опишіть мені, будь ласка, своє майбутнє втілення. Опишіть мені, будь ласка, ваш, вас як проект на майбутнє втілення. Це завдання, друзі, настільки складне, що мало хто його може виконати. От, наприклад, у мене був один чоловік, який сказав на курсі, сказав, що я не можу сказати, яке буде моє майбутнє втілення, бо я знаю, що я живу тут останній раз. Я закриваю всі свої програми зараз тут просто і живу. І ось вам відповідь, так? Людина свідомо знає, що вона вже програми свої позакривала практично, вона дозакриває їх. А є ті люди, які навіть так і не усвідомили себе, хто вони, для чого тут, яку енергію краще основну розкрити, через що розкрити, так? Це те, що ми з вами робимо, коли зустрічаємося. Я живу в своїх проєктах, я роблю роботу як служіння для людей, так? Але це моя робота основна тут і зараз. Я дійсно працюю саме так. І ви знаєте, коли я думала, як воно буде бачитися далі, так, які цілі можна ставити, як можна майбутнє створювати, я зрозуміла, що кожен з нас це майбутнє, він створить сам кожен по-своєму, але тільки в єдиній системі законів існування. Тобто ця система, вона непошатна і її обійти не можна. Так от саме для того, щоб збудувати майбутнє, треба знати, щоб ці закони тобою не порушувалися, і їх потрібно знати, які вони є. Тому, друзі, всім дякую за увагу. Просто хотіла поділитися з вами. У мене дуже такі результати в моїй роботі, які просто надихають мене. Все те, що ви мені пишете в особистих повідомленнях, те, що з вами відбувається. Правда, якщо, наприклад, ще один момент розкажу. Одна дівчинка недавно прийшла і каже, я така придирчива, я завжди хочу, щоб чоловік мені зробив отак оце, а я хочу, щоб отак було, а я хочу, щоб він мені це робив, і це, щоб отак от він мені робив, там квіти дарував, щоб більше уваги приділяв, щоб говорив мені компліменти, там іще щось, щоб він мене там не залишав, щоб там... І це вона сидить, розказує, розказує, я говорю, так я їй кажу, ти завжди так ти живеш в претензіях до чоловіка. І коли ми починаємо розмовляти, говорити, і коли ми проводимо от такі ментальні дії свідомістю, так як я називаю корекцію долі, так, починаючи з майбутнього сьогодні і бачу, і пробудовуємо на, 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 наперед, То завжди, практично завжди, звучить така фраза. Ага, так це те, що я вимагаю від інших, мені треба відкрити самій в собі. Я кажу так, дозволь собі квіти, дозволь собі увагу, приділи її собі, дай те, що ти собі не дала, збери себе в кучу з тих фрагментів, куди ти себе порозкидала, і ти побачиш, що те все, що ти просиш від світу, що ти ж чекаєш, живеш в чеканнях, щось там фантазуєш, десь там пробудовуєш собі якісь мрії, не можна пробудувати без цілісності всередині. І коли ти єднаєшся з духовною своєю сутністю, пізнаєш свої енергії, ти тоді знаєш чітко, де ти себе зраджувала. Свідомо, несвідомо. Кожен чоловік, так само, як і жінка, по такій же самій схемі живе. Все те ж саме. І оце взаємопретензії. Взаємопретензії. Я хочу так, а я хочу так. Або я вже нічого не хочу, та й я нічого не хочу. Тому світ наш, ми переплетені всі. Пам'ятаєте, як я говорила, ця полярність, яку ми створюємо один для одного, вона нас єднає для того, щоб ми творили далі життя. Тому, кому потрібна персональна консультація, корекція долі зі мною, будь ласка, записуйтесь у мене на сайті. Я проводжу консультації на російській мові, на українській мові і на англійській мові. Будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, пишіть. Хто стукає, тому відчиняють. В будь-якому випадку можна завжди домовлятися особисто. Ось так інформація вся передала. Всім любові, процвітання, миру, спокою і цікавого життя на майбутнє. Всього найкращого.